Смачна, але не корисна їжа – це задоволення зі смаком провини. Проте кожен тишком полюбляє поласувати фастфудом, солодощами та холодними напоями.
Піцу вживаю, бургери вживаю, колу п'ю. Не борюся з цим. Моя фізіологія мені дозволяє їсти і не поправлятися.
Ну, відношуся нейтрально, тому що все одно без цього нікуди. Це на кожному кроці. І м, ну, стараємося мінімізувати, але деколи трошки можна. <laughs> Якусь картоплю фрі, але не більше дитині.
Все, що ми їмо, має приносити не лише задоволення, а й користь, наголошують дієтологи. Раціон здорової людини повинен бути збалансованим, адже для нормального організму потрібно усі необхідні білки, жири та вуглеводи. Вживати саме сезонні фрукти та овочі.
Для середньої комплекції середньої людини на добу це десь двісті грамів м'яса або любого іншого білка. Це десь грам чотириста-п'ятсот каші, або це можуть бути макарони твердих сортів. В цю ж кількість входять хліб, хліб, але просто треба вибирати. Якщо каша, значить це має бути цільнозернова каша, переважно. Це не мають бути якісь там швидко запарювані пластівці або якісь такі швидкого приготування їжа.
Дієтологи радять мінімізувати вміст шкідливих речовин в їжу, яку ви вживаєте.
Шкідлива їжа може бути різного виду. Може бути їжа, занадто, яка містить занадто багато жирів. Значить, відкладаються зайві жири у вигляді відкладень підшкірних навколо внутрішніх органів. Може бути їжа, яка цукру багато містить. Так само порушується вуглеводний обмін, виникає метаболічний синдром, змінюється і маса тіла, і змінюється стан судин.
Тож харчуйтесь не лише у задоволення, а й з користю. І організм точно дякуватиме вам здоровою шкірою та гарним самопочуттям. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».